Багато неймовірних скарбів знаходять зовсім випадково під час ремонту, роботи в саду, прогулянки чи навіть пошуках хробаків для риболовлі. Саме так і сталося в передмісті Стокгольма. Місцевий чоловік, який просто збирався на риболовлю, шукав хробаків біля своєї дачі, але замість наживки натрапив на справжній середньовічний скарб. Під шаром землі він виявив близько шести кілограмів срібла, тисячі монет, а також каблучки, підвіски й намистини. Про знахідку він одразу повідомив владі. На місце прибули археологи й назвали цю знахідку однією з найбільших у середньовічній історії Швеції. За їх словами, усе це колись було сховано у мідному казані, який майже повністю зруйнувався з часом. Антикварка Софія Андерсон зі Стокгольмської окружної ради зазначила, що це один з наймасштабніших срібних скарбів, коли-небудь знайдених у країні. Він містить понад двадцять тисяч монет. Попередні дослідження показали, що більшість з них датуються дванадцятим століттям, часом правління шведського короля Кнута Першого Еріксона. Також скарб містить рідкісні єпископські монети з зображенням священнослужителів із посохом. Історики припускають, що скарб був закопаний у період смут і війн наприкінці дванадцятого століття, коли Швеція розширювала вплив на Фінляндію. Цікаво, що на той час Стокгольма ще не існувало. Місто з'явилося лише через декілька десятиліть у тисяча двісті п'ятдесят другому році. Зараз археологи продовжують дослідження, а точне місце знахідки не розголошують із міркувань безпеки. Очікується, що цей скарб викупить Шведське національне управління з охорони спадщини і він поповнить колекцію одного з державних музеїв. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.